Упродовж 10 місяців війни Україна безпрецедентно об'єднала Європейський Союз і здобула статус кандидата на вступ до ЄС. Ми подали заявку на вступ до НАТО. 143 держави світу підтримали резолюцію Генасамблеї ООН про територіальну цілісність України і засудили російську агресію. Далі в нашому ефірі спробуємо згадати ключові політичні та дипломатичні перемоги України у році, що минає, та їхнє значення для нашої держави. Ігор Рейтерович, політолог і директор програм Українського центру соціального розвитку, зараз з нами на зв'язку. З ним ми і обговоримо цю тему. Вітаємо, пане Ігорю, раді, як завжди, бачити вас у нас в ефірі.
Доброго ранку.
Пане Ігоре, насамперед, як оцінюєте дипломатичну роботу і дипломатичні перемоги України на міжнародній арені? Що вони дали нам?
Ну, насправді цей рік став роком прориву в дипломатичній сфері, і за великим рахунком всі ініціативи, з якими виступала Україна, і які стосувалися як безпосередньо нашої держави, ну, наприклад, щодо інтеграції до Європейського Союзу, так і взагалі унормування різноманітних процесів міжнародних відносин в цілому, ну, вони відбувалися під знаком України. Всі ці ініціативи були реалізовані. І я думаю, що наступний рік насправді в цьому контексті буде ще більш проривним. Чому? Тому що подобається це чи не подобається комусь на півночі, ну, я маю на увазі в першу чергу країну-агресора, але Україна перетворилася не просто на фактор геополітики, а на ключовий фактор геополітики. І найближчі років 10, можливо 15, ми будемо цю роль відігравати, оскільки переважна більшість країн світу, і в першу чергу країн Європейського Союзу, зрозуміли, що без сильної, потужної, економічно розвинутої України, ну, неможливо буде тримати якийсь більш-менш прийнятний баланс на європейському континенті, як мінімум. І це треба, до речі, було робити раніше, про що неодноразово говорила Україна, коли ми намагалися долучитися до різноманітних структур. Але, ну, в силу різних причин це відбувалося не так швидко, як в 2022 році. Тому в цьому контексті в мене жодних питань немає, наприклад, до нашого дипломатичного корпусу чи президента, ну, як людини, яка є главою держави, вони зробили все від себе належне. І по багатьом напрямкам ми сильно просунулися. Будемо сподіватися, що в 2023 році ми ці питання взагалі завершимо, ну і будемо вже думати про найважливішу тему, яка ну, обов'язково виникне після нашої перемоги, це швидка інтеграція до Європейського Союзу.
Власне, про інтеграцію до Європейського Союзу. Чи може Україна завершити цю процедуру вступу до ЄС у 2023 році? Можливо, ваш прогноз, в яких роках це має статися, і що для цього нам потрібно, і що ми вже для цього зробили?
Ну, ми на сьогоднішній день виконали переважну більшість тих пунктів вимог, які нам були висунуті в 2022 році. Є там певні ще питання по деяким, але вони чисто технічного характеру, тому що ми повинні розуміти, що в основному мова йде про прийняття тих чи інших законів і приведення вітчизняного законодавства у відповідність до законодавства Європейського Союзу. Країни, які навіть не знаходилися в стані війни, іноді на ці процеси витрачали роки. Це треба розуміти. Да? Країни, в яких було багато часу, в яких не було якихось там проблем, вони ну, іноді робили це достатньо довго. Україна це робить набагато швидше, тому я думаю, що в 2023 році ключові положення, які стосуються нашої інтеграції щодо завершення тих чи інших реформ, ну, наприклад, судової реформи, антикорупційної реформи і так далі, в Україні однозначно будуть завершені, оскільки є, ну, для цього політична воля, є консенсус серед наших політичних еліт. Це дуже важливий момент. Тобто в Верховній Раді, скажімо, немає розбрату з приводу того, за які законопроекти треба голосувати. Тому я думаю, що 23-й рік тут буде вже більше роком узгодження якихось додаткових там положень, які будуть виникати безпосередньо в процесі цієї роботи. Але я, ну, підкреслю ще раз, що така справжня детальна інтеграція почнеться після нашої перемоги. Ну, це важливий дуже фактор. Чому? Тому що там є питання чисто соціально-економічного якогось характеру. І для цього треба завершити бойові дії, повернути всі наші території. І при цьому паралельно ця інтеграція буде, скоріш за все, відбуватися з модернізацією нашої політичної системи, з продовженням реформуванням економічної системи. За великим рахунком, ми не сильно відрізняємося, ну, повірте, наша економіка не сильно відрізняється від економіки країн Європейського Союзу, а економіки деяких країн, ну, як мінімум до війни, широкомасштабного вторгнення з боку Росії, навіть перевищувала і за темпами свого розвитку, і за структурою, і так далі. Тому тут особливо великих проблем не буде, все буде зводитися просто до того, як швидко ми ці зміни будемо впроваджувати всередині країни. Але, ну, враховуючи позицію громадян, і це дуже добре видно по результатам соціологічних опитувань, і враховуючи позицію влади, що не менш важливо, ці зміни будуть робитися достатньо швидко.
Пане Ігоре, чи є такі країни, з якими кардинально змінилися стосунки упродовж цієї війни, після її початку? Наприклад, можливо, Україна здобула прихильність і симпатію якоїсь країни, якої там ви не очікували, за вашими спостереженнями?
Ну, щоб далеко не ходити, це на поверхні лежить, це така країна, як Німеччина, яка мала абсолютно, <clears throat> ну, знаєте, таку специфічну позицію по відношенню до України ще за часів канцлерства Ангели Меркель. Подивіться, яку еволюцію вона пройшла з 24 лютого. Вона насправді колосальна в тому плані, що німці і німецька влада, і німецькі політики, вони змінили ставлення до нашої держави, і іноді вони виступають навіть з більш радикальних позицій щодо підтримки, ніж деякі інші країни, які давно, ну, ставилися прихильно до України. Але мені здається, що в 22-му році взагалі весь світ по-новому відкрив Україну. Ви знаєте, таке відкриття було спочатку в 91-му році, ну, тому що виникла просто, на їхню думку, там нова держава, скажімо, да? Потім це було там в 2004-му, в 2014-му, але всі ці відкриття, вони не були Ну, такого глобального характеру. Вони чимось там завершувалися, і фокус уваги знову зменшувався. Зараз світ для себе відкрив Україну, демократичний світ. І знаєте, зрозумів, мабуть, одну дуже просту річ, що Україна є прикладом, як треба відстоювати своє бажання жити за демократичними принципами і стандартами, тими принципами і стандартами, які є основоположними для розвинутих країн. І на сьогоднішній день Україна, по суті, є прикладом для тих країн, що не треба спочивати на лаврах, да, що зараз складається так ситуація, що за ці принципи і стандарти треба боротися. Тому мені здається, що всі країни змінили своє ставлення до України, змінили вони безумовно його на краще. Є деякі країни, які, знаєте, ну, таку займають ще більш-менш таку нейтральну, якщо можна так сказати, позицію, але і навіть з ними йде активна робота і наших дипломатів, і політиків, і, що дуже важливо, наших громадян, тому що українці, які в силу різних причин змушені були тимчасово виїхати, наприклад, в інші країни, вони насправді роблять там важливу для України справу. Вони розказують про нашу державу, показують, які люди тут живуть, і це, безумовно, позитивні наслідки от навіть від цього тимчасового виїзду. А в 23-му році нам треба тільки все це закріпити, ну і остаточно показати світу, що Україна не просто може там слідувати іншим, та, але й може бути прикладом для наслідування.
Пане Ігорю, як ви вважаєте, у наступному році чи можливі такі, напевно, ключові для нас події, як виключення Росії з Радбезу ООН, а також створення військового трибуналу для всіх злочинців з Росії?
Я думаю, що трибунал точно буде створений. Зараз тільки питання, ну, в форматі. Я не виключаю, до речі, що це буде кілька трибуналів. Це важливо також враховувати, оскільки є міжнародні суди, які вже зараз діють і які вже отримують від нас інформацію. Ну, наприклад, Офіс Генерального прокурора з ними достатньо активно працює, надає свідчення тих злочинів, які здійснювали російські військові на території України. Але зараз іде мова ще і про створення окремого абсолютно трибуналу, тому що це безпрецедентна історія. Після 45-го року такого не було в світі, в такому масштабі, в такому форматі. Ми повинні розуміти, що там же мова буде йти про засудження не кількох осіб, і не кількох десятків, сотень, і навіть не кількох тисяч. Мова буде йти про десятки тисяч тих, хто здійснили злочини. І багато з цих людей – це люди, які займають високі посади в Російській Федерації. І тому ми будемо, скоріш за все, мати історію про міжнародні суди, які вже зараз діють, створений окремий трибунал, плюс кожна окрема країна, яка є партнером, союзником України, в межах національного законодавства свого також буде переслідувати російських злочинців. Ну, а що стосується виключення з Радбезу ООН, ми запустили цю тему. Мені здається, вона отримає своє продовження в 2023 році. Зараз єдине складно спрогнозувати, в якому форматі, але точно певні зміни на рівні Організації Об'єднаних Націй відбудуться. Тут є просто одна проблема, вона пов'язана з тим, що генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Ну, з одного боку, він якби не керівник цієї організації, він секретар, да? Але він контролює весь бюрократичний апарат. І ми ж прекрасно розуміємо, що хто контролює бюрократію, той контролює швидкість проходження рішень. Так от в нього позиція така, знаєте, дуже відсторонена, він не хоче брати на себе якусь там політичну відповідальність за ті зміни, які є в Організації Об'єднаних Націй. Тому я не здивуюся, якщо в 2023 році спочатку відбудеться реформа керівництва ООН, а потім після цього буде запущена вже реформа взагалі всієї організації. Якраз приклад Російської Федерації буде прецедентом, тому що на сьогоднішній день є дуже багато країн в Організації Об'єднаних Націй, які навіть дуже віддалені від України, країни Латинської Америки, значна частина країн Африки, які вважають, що ООН в цілому треба реформувати. І от та історія, яку зробила Росія, може стати гарним для цього прикладом, тому що Росія показала, як можна плювати на все міжнародне право і нав'язувати свою позицію попри позицію всіх інших членів Організації Об'єднаних Націй. Тож сподіваємося, що тут будуть конкретні зрушення, ну і Росія свого місця буде позбавлена. Врешті-решт, давайте згадаємо, що колись Україна запустила процедуру реформування Парламентської асамблеї Ради Європи, і коли Росію не хотіли виключати, домоглася спочатку зміни керівництва, а потім виключення Росії. Ну, сподіваємося, що це спрацює з Організацією Об'єднаних Націй.
Пане Ігоре, про НАТО не можемо не запитати. У 23-му році чи щось чекати нам? Чогось чекати?
Ну, я відразу можу сказати, ми не станемо членом НАТО в 2023 році. Тут є об'єктивні причини на це. Навіть якби в нас не було зараз широкомасштабної війни, скоріш за все, цей процес би розтягнувся на кілька років як мінімум. Ну, от ви подивіться навіть, як інтегрується туди Швеція та Фінляндія. Здавалося б, да, там війни немає, а у них це вже майже на рік розтягнулося, оскільки є певні там питання з боку країн НАТО, рішення там приймається загальним консенсусом і так далі. Але я переконаний, що в 2023 році співпраця з НАТО, військово-технічна, політична, економічна, вона вийде на новий рівень, і ми будемо мати дуже багато, ну, скажімо, прикладів цієї співпраці, як на рівні якихось спільних навчань, підготовки наших військових, обміном досвіду. Тому що зараз відбувається так, що наші військові вже вчать військових країн НАТО, розказують їм, як треба правильно воювати. І ця співпраця, вона буде не те, що зупинена, вона буде тільки поглиблена і посилена. І мені здається, що історія з НАТО для України буде, ну, знаєте, так складатися, що ми достатньо довго будемо узгоджувати різні моменти, але коли рішення вже буде остаточно прийнято, Україна буде ледь не миттєво прийнята до складу Альянсу, ну і займе там те місце, яке воно, в принципі, повинно було зайняти ще в 2008 році. На превеликий жаль, і про це сказала відверто колишній канцлер Німеччини Меркель, да, деякі країни, в тому числі і Німеччина, тоді виступили проти цього, і це було помилкою. Тому я сподіваюся, що країни НАТО вже після нашої перемоги цю помилку повторювати не будуть. Ну і зрозуміють одну дуже просту істину, що сильна Україна з найкращою армією на європейському континенті, а це, мабуть, вже нікого не викликає жодних сумнівів, може дуже сильно посилити НАТО і взагалі надати Альянсу, знаєте, такий новий поштовх до розвитку. Да? Не просто стагнування на місці, а розвиток і відповідь на всі ті глобальні виклики, які стоять на сьогоднішній день перед НАТО.
Пане Ігоре, в минулій годині ми з Валерієм Пекарем говорили про 100 років СРСР. І от, власне, він сказав про те, що Україні вигідно, аби Російська Федерація розділилася на повноцінні незалежні республіки мирним шляхом, таким більш дипломатичним. Як ви вважаєте, в 23-му році чи можливо хоч якесь територіальне таке роз'єднання, розкол Росії? Чи чекати нам на таке?
Ну, я не думаю, що в 23-му році Росія саме розпадеться, розколиться, але однозначно в 23-му році ми побачимо зовсім інші процеси всередині так званої військово-політичної еліти Російської Федерації. Вони вже почалися. Як кажуть самі росіяни, не на камеру, ну ті, які займають певні посади, за великим рахунком Путіна на Росії вже ніхто давним-давно не поважає. Його поки ще бояться, але не поважають. А це важливий момент, тому що для сакральності влади повага, вона є важливою. І вже всі приглядаються, а що буде після нього, бо він же може відійти в будь-який момент. Як вони будуть ділити владу, це питання на сьогоднішній день відкрите. Єдине, я скажу, що Україні безумовно вигідно розпад Російської Федерації на певну кількість там суб'єктів. Єдине, що ну, я переконаний, що це не відбудеться в мирний спосіб. Це відбудеться, скоріш за все, в форматі, в тому числі, окремих якихось там сутичок між різними суб'єктами федерації, оскільки всі ці процеси на Росії, вони є. Вони просто зараз приглушені були грошима і авторитарною владою, ну, режиму Путіна, але коли зникне одне і друге, а гроші вже зараз зникають, всі ці проблеми, вони відразу з'являться, вийдуть на перший план, і вони, звичайно, дуже сильно вдарять по Російській Федерації. Але в будь-якому випадку, мені здається, Україна значною мірою вже зараз визначає і буде визначати і в наступному році, а що ж буде з Російською Федерацією. Вони коли почали цю війну, вони, по суті, відкрили скриньку Пандори, і тепер вони ну, вже не самі визначають своє майбутнє, а це майбутнє визначають і наші Збройні сили, ну і весь західний світ, який зрозумів, що мати таку країну неадекватну, непрогнозовану, ну це, м'яко кажучи, не дуже добре.
Пане Ігорю, дякуємо, що долучилися до ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, директор програми Українського центру соціального розвитку, говорили про політичні підсумки 2022 року. До студії повернемося за коротку мить.